Доброго дня, шановна громада. Стосовно цього ідола тоталітаризму Леніна, не знаю, можу говорити тільки від себе особисто. Всі, е, хвилинку, всі ті, хто там говорить про те, що це радикалізм чи ще щось, я їм пропоную просто в річницю Голодомора сходити. Є у нас такий цвинтар, на якому зараз міська влада віддала під забудову там частину цвинтара. Там лежать люди в п'ять-сім слоїв. І тільки тому вони лежать. Чиїсь батьки, чиїсь матері, чиїсь діти. Ті діти, які ще отакими були фотографії, те, чорно, чорно-білі, з вздутими з голоду животами. І вони лежать там, тому що цей Ленін і та партія, яку він привів до влади, окупаційна партія і та влада окупантів, яка мордували мою державу, націю і расу, вони зробили голод, вони зробили геноцид, вони зробили репресії. Тільки це є найменшою і першою підставою для того, щоб вона була знята, ця скульптура, так як її раніше називали, а насправді це просто символ тоталітарної епохи. Чому цими Ленінами, так би мовити, тоді засипали всю державу, всю тодішню радянську країну? Чому? Для того, щоб раби не забували, хто їхній господар. Для того, щоб ті, кого гноблять, бачили в цьому символ тої влади, яка себе уставлювала. Чому Янукович розставляв своїх людей по всім ключовим посадам? Для того, щоб вони контролювали країну, гноблячи цих людей. Так само, як Янукович розставляв Єнакіївських, так само комуністична партія розставляла Леніних, Троцьких, Дзержинських і іншу мразь. Перший крок – це зняття Леніна, другий крок – це колективне засудження злочинів тоталітаризму. Чому, коли мені говорять, що Гітлер був поганий, но при цьому ніхто не говорить, що Ленін і комуністична партія знищили і українців, і всіх тодішніх радянських населення Радянського Союзу знищили в рази, в багато раз більше мирного населення, селян. Що таке була розкулачка? Що таке був Голодомор? Люди, хто знає про систему чорних дошок? Це все вони робили, комуняки це все робили. Ми повинні як мінімум затирати, починати уже чистими руками нових поколінь стирати ганьбу. Те, що не зробили в якійсь мірі наші батьки, я їх не засуджую. Вони тоді залишилися ставром тої рабської ідеології. Їх ломали через коліно, непокірних гнобили і гноїли в гулагах. І після цього вони не могли відкрито виступати проти цього. Но виросли ми, яким уже байдуже. Ми не боїмося за власні шкури, не ліземо, як тут говорили, за короною. Ми хочемо просто елементарної правди. Правди по совісті, не по їхній болтовні, які прикриваються бумажками, мандатами, чимось іншим.
Я не просто хочу від свого імені, це моя особиста думка, можливо, хтось її розділить, щоб був знесений цей болван, бо інакше це не називається ідол комунізму, а щоб був засуджений тоталітарний комуністичний режим, засуджені ті, хто виступають і дуже кічаться тим, що вони правонаступники. Вони мають бути теж засуджені, бо на їхніх руках і на їхніх червоних прапорах кров мільйонів невинних людей, кров і муки голодомору, терору тридцятих років, сорок шостого року, репресій. Чому українців перемололи в жерлах Другої світової війни найбільше? Ні казахів, ні татар, ні тих самих росіян. Українцями. Чому Жуков говорив, нічого, хохлушки еще нарожают, чем больше, чем больше здесь положим, тем меньше в Сибір отправляй. Хто знає про плани, що нас мали так само виселяти до Сибіру, як виселяли тих самих, образно, татарів? Вагонів не вистачило. Чому ми зараз говоримо тільки про цей пам'ятник, про якусь законність? А коли нас вбивали, коли всю мою родину, рідню висилали в Сибір, і ніхто не повернувся, вони померли в холоді і голоді. Чому мої родичі лежать, і я знаю їх поіменно, хто погиб, кого розстріляли, кого замордували, хто питав законність? Зараз мені кажуть про законність, балакаю тут всяку чепуху. Депутати мають прийняти, за вуха цих депутатів, хай приймають скоріше. Хочуть вони на три години перенести? Без проблем. У нас є завтрашній день, у нас є чотири години. Я пропоную, якщо вони хочуть дотримати ілюзію законності їхньої, індульгенція. Де була їхня законність, коли була влада в руках цих депутатів? Всі мовчали, жерли, як ті свині біля корита. Приходили сюди, ховали свої іномарки позаду райради і міськради. Всі вони одним миром мазані і одним брудом мазані. Якщо говорити про недовіру влади, то говорити про люстрацію і влади, і держави взагалом. Що таке наша міліція? Чому ми говоримо просто ганьба Сіраку? Чому ми не висловимо йому свою недовіру? Я, наприклад, не хочу ні Конельського, ні Сірака, ні Лебідя того самого. Це моя особиста, я не кажу від громади, я кажу від себе. Я особисто не довіряю всім нашим правоохоронним органам, не довіряю прокуратурі, не довіряю міліції. Я хочу бачити люстрацію, люстрацію.
Молодец! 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 Молодец!
Як мінімум, якщо вони вже хочуть цього дотримати, якщо дійсно вже десь є кран, я згідний з тим, що кинути його зараз розбити, відбити йому голову було б показово, але зняти краном і його демонтувати, тому що цей розбитий мармур і все буде лягати на кошти громади.
Я спілкувався зі своїм другом з Вільнюса, він там працює у міськраді. Він говорить, що у нас створений сайт, відкритий сайт, де повністю обговорюються всі питання життя, життєдіяльності міста. У нас є відкрита книга, де кожен громадянин не просто відгуки і про скарги якісь, а може прийти і висловити письмово свою думку, записавши це. Чому все працює в закритому режимі? Чому ми не знаємо, куди тратяться кошти, як приймаються, хто це вирішує? Я, наприклад, як громадянин, який платить податки, хочу знати, куди йдуть мої податки. Як мінімум, я пропоную, щоб влада несла відкриту відповідальність перед громадою. Да, цього не було, але колись цього треба починати. Колись треба починати з того, щоб ці щурі, які їдять наш хліб, врешті-решт працювали за наші гроші на наше благо, а не просто купували собі якісь там будинки, нерухомість, їздили за наші кошти і так далі на курорти. Як мінімум, вони не мають влаштовувати ні нових років, ні корпоративів, нічого. Доки в Україні не буде більш-менш гідний рівень життя громадян. Не може жити чиновник краще, ніж живуть люди, які обрали цього чиновника. Не може чиновник купувати собі дорогі меблі, розкош і все інше, якщо люди цього не купують. Як мінімум зараз от в Європі, наприклад, в країні Ісландії, обмежили зарплатню чиновника двома середніми окладами. Чому наші чиновники, чому судді, чому оці от всі дармоїди отримують в рази, в десятки, в сотні разів більше, ніж, звичайно, наприклад, вчитель чи шахтар? Я не згідний з цим, це несправедливість. Де нема справедливості, там нема Бога. Тільки в правді сила. І якщо воно не по справедливості, не по совісті, то з цим треба як мінімум боротися. Тому що той, хто промовчить за несправедливість, за неправду, той скривить своїм серцем. І якщо ми скривимо в своїх серцях зараз, що ми скажемо нашим дітям? Як ми будемо дивитися їм у очі, коли дитина запитає, а де ти був, тату? А де ти була, мати? Дідусь, бабусю, де ви були, коли нищили нашу державу? Що ми їм скажемо? То для того, щоб цього не сталося, нам як мінімум сьогодні перший крок, остаточне фінальне вирішення з цим бовдуром, мармуровим чи з чого він там зроблений, перейменування вулиць, перейменування вулиць і перейменування будь-яких символів тоталітаризму. Крім того, я думаю, що громада висловить свою думку. На мою думку, крім люстрації влади, яка має обов'язково відбутися, заборона тоталітарної ідеології, такої як комуністична партія і комуністична ідеологія. Вони несуть в першу чергу думку про те, що будь-яка партія, їхня, зокрема, і ідеологія, є набагато вищою цінністю, ніж життя людини. На основі цієї ідеології вони перемололи Нашу країну перемололи, переробивши в цвинтарі, в гори трупів. Тому, на мою думку, вони мають бути засуджені і заборонені, як ті, які утопають в крові. Вони не повинні бути депутатами, які будуть вирішувати нашу долю і долю нашої країни, нашого міста і громади. Дякую.